Вітаю на сфері. Про головні події життя Рівного та області за п'яте травня говоримо далі. У студії для вас працює Юлія Смаль. На фасаді залізничної станції у Клевані відкрили пам'ятну дошку полеглому на війні захиснику Андрію Ольшанському. До повномасштабного вторгнення чоловік працював складачем поїздів на місцевій залізниці. тридцятичотирирічний військовий загинув восени минулого року на Сумщині внаслідок отриманого під час евакуації поранення. Як вшанували пам'ять героя, дивіться у сюжеті.
У Клевані біля будівлі місцевої залізничної станції зібралися рідні, колеги та побратими, аби вшанувати пам'ять Андрія Ольшанського, залізничника та військового, який віддав життя за Україну. Саме тут, де він працював складачем поїздів до початку повномасштабного вторгнення, урочисто відкрили меморіальну дошку на честь тридцятичотирирічного героя.
Звідси він був мобілізований, більше трьох років працював саме тут. І це ініціатива іменно його колег по станції відкрити пам'ятну дошку, щоб і співробітники, і мешканці Клеваня пам'ятали, що якою ціною дається нам перемога.
Батько героя Віталій Ольшанський пригадує, яким був його син. Навіть у найважчих ситуаціях зберігав оптимізм, був вірний своїм побратимам. До захисту країни чоловік приєднався влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Пройшов багато гарячих напрямків, але зумів залишити при собі юнацький запал. У спогадах батька Віталій назавжди залишився таким.
Добрим, чуйним, трошки шибеником, але в той же час дуже відповідальною людиною, який добровільно в чотирнадцятому році, ну і зараз уже по повістці, боронив нашу землю Україну.
На відкриття меморіальної таблички прийшов побратим Віталія Юрій, командир розвідувальної роти, в якій служив боєць. Військові разом боронили українські позиції у Роботиному на Запоріжжі.
Андрій назавжди залишиться в наших серцях як надійний і безвідмовний побратим. Дуже мав специфічний гумор. І <laughs> завжди от міг мене підклюнути, піддінути. Але я ніколи на нього не злився. І ми <laughs> взаємно друг друга під'юджували.
Вшанування пам'яті полеглого на війні захисника, екс-працівника залізниці важливе для всього колективу станції Клевань. Близько півроку знадобилося, щоб отримати всі необхідні дозволи, погодження та виготовити меморіальну табличку. За словами начальника станції Андрія Оніщука, витрати на себе взяла львівська філія Укрзалізниці.
Він є герой, герой з великої букви.
Це мінімум, що я можу, що ми можемо зробити для того, щоб пам'ять про нього була назавжди.
Ще під час служби та після загибелі на Сумщині Андрій Ольшанський був нагороджений багатьма відзнаками від вищого командування і керівництва країни. Пам'ятна дошка стала символом шани та вдячності від громади. Під час відкриття капелан освятив місце, де навіки залишиться ім'я героя. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
В селі Обарів Рівненського району у Д Т П постраждала дитина. Попередньо відомо, що двадцятиоднорічний водій автомобіля «Фольксваген» наїхав на восьмирічного хлопчика, який велосипедом їхав по проїзній частині. Унаслідок Д Т П малечу з переломом ноги госпіталізували до лікарні. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Ігри ветеранів стартували на Рівненщині. Перший етап змагань зібрав близько ста п'ятдесяти військових з усієї України, які продовжують боротися цього разу на спортивному фронті. Деталі у сюжеті.
На Рівненщині стартував перший етап всеукраїнських змагань «Ігри ветеранів дві тисячі двадцять п'ять», у яких беруть участь військовослужбовці та представники силових структур з усієї України. Близько сто п'ятдесят учасників – це люди, які пройшли крізь війну, отримали поранення, травми чи тяжкі захворювання, але не втратили сили духу й жаги до життя. Змагання відкрили дисципліною з настільного тенісу.
Ми започаткували ці змагання минулого року і почали, стартували з кросфіту і з кіберспорту. Але ідея була в такому, щоб такі змагання були в Україні більш масштабні, щоб це були різні види спорту, і ми цього року вже запровадили настільний теніс, так, так само додали волейбол сидячи, і знову буде кросфіт.
Серед учасників військовий Ігор Протас з Івано-Франківська. Чоловік служить добровольцем з березня дві тисячі двадцять другого року. У дві тисячі двадцять четвертому під час виконання бойового завдання військовий підірвався на міні, внаслідок чого йому ампутували праву ногу. Попри важку травму, Ігор не зламався, зараз проходить реабілітацію та активно займається спортом.
Дуже допомагають такі всі змагання, це ветеранська, як то кажуть, двіжуха, адаптуватися в соціальне життя до, ну, до звичайних людей дуже класно. І побажаю Україні нарешті перемогти вже в цій війні, бо вже дуже довго страждаємо від цього всього і мирні люди, і військові.
Організацію змагань забезпечує Міністерство у справах ветеранів України. Такі заходи не лише підтримують фізичну форму учасників бойових дій, а й сприяють їхній психологічній адаптації та інтеграції в цивільне життя, зазначають організатори змагань.
Кожні змагання – це якраз і є певний відбір. Так, це не тільки, ну, кожні змагання, в першу чергу, це є спілкування ветеранів між собою, і це є соціалізація, але і змагання є відбором. Звичайно, на кожних змаганнях є кращі в тому чи іншому виді спорту, Е, І тоді йде по етап, поетапно приймають участь в інших змаганнях і до ігри, і на ігри нескорені також відбувається відбір на цих змаганнях.
Другий етап ігор ветеранів пройде у Полтаві, третій – у Вінниці. Великий фінал запланували провести у столиці, де зустрінуться найкращі учасники з усієї країни. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
За минулий тиждень правоохоронці регіону опрацювали близько трьох тисяч викликів. Зокрема, за порушення правил дорожнього руху винесено понад тисячу постанов. Окрім цього, складено тридцять вісім адмінматеріалів за керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Правоохоронці вкотре нагадують, якщо ви стали очевидцем правопорушення, телефонуйте на спецлінію сто два. Жінки знущалися гірше чоловіків і катували за тризуб. Про це розповіла матір морпіха, який понад два роки провів у російському полоні. Рівнянка поділилася пережитим жахіттям на мотиваційному заході «Незламні матері. Історії сили та відваги». Він зібрав жінок, які пережили важкі часи війни, не здалися і продовжують працювати заради перемоги. Про силу материнства далі у сюжеті.
Тетяна Пилипей – матір морпіха з Маріуполя. Юліан Пилипей – професійний військовий, який вступив до лав Зе Ес У у дві тисячі тринадцятому році.
Капітан морська піхота, тридцять шоста окрема бригада. І він в Маріуполі ще був до війни за півтора року. Вони опинилися на заводі Ілліча і вони тримали оборону Маріуполя.
Те, що Юліан у полоні, родина дізналася вже за кілька тижнів. Почали звертатися у міжнародні організації і закликали до підтримки у питанні звільнення полонених. Через два роки та п'ять місяців Юліан повернувся додому під час обміну полоненими у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Пережиті тортури, особливо від жінок, шокують.
Над офіцерами там знущаються по-особливому. Це мільйони мам в Кацапії, там, в Ерефії тій, виховали масових садистів і просто монстрів, просто вбивць. Того, що навіть ті жінки, які там на змінах катували, вони з більшим присмаком катували, ніж самі чоловіки.
Зараз Юліан Пилипей їздить світом і розповідає про злочини росіян, аби міжнародна спільнота знала правду. Тетяна радить жінкам, які чекають синів, об'єднуватись з однодумцями.
Не допускать навіть поганих думок, вірить до останнього, геть, ну, до підтверджених інформацій, до, ну і включатися в боротьбу, в боротьбу того, що багато дуже задіяно мам і жінок, і сестер в цю боротьбу. І насправді, коли так об'єднуються люди, то це легше пройти.
Наталія – матір семи дітей. Родина переїхала у Рівне з Донеччини на початку Великої війни. Наталія – домогосподарка, чоловік – шахтар. Найстарший син Анатолій, якому було вісімнадцять років, вирішив йти воювати.
Свідомо пішов на захист нашої країни. Він був дуже патріотом, захоплювався історією країни. І він не по роках був такий дорослий. От багато читав, Тому ми, нам було дуже важко, але ми підтримали його рішення.
Хлопець був на різних напрямках менше року. Від осколків міни загинув на Херсонщині. Жінка волонтерить, каже, силу духу шукає у молитві, не має права здаватись.
Підтримувати своїх синів, молитися – це обов'язково. І волонтерити.
Син Руслани Броновицької понад рік, як зниклий безвісти на війні. Пішов на фронт добровольцем у свої двадцять п'ять. Жінка каже, найважче – це невизначеність та очікування.
Розуміння того, що твоя дитина зникла безвісти, це настільки страшна невідомість, що ти ніби готовий віддати все для того, щоб мати хоча б якусь звісточку. Але ти розумієш, що ти цю ситуацію просто мусиш прийняти і рухатися далі.
Жінку врятувала поезія, почала писати вірші, сину присвятила збірку «Вдруге ти його не народиш». Вона двомовна, незабаром матір захисника планує презентувати її в Іспанії для людей, які підтримували Україну від початку повномасштабного вторгнення.
Якби в мене в якийсь момент не з'явилася поезія, яка почала проростати з мене, мені було б, напевно, набагато, набагато важче. Через поезію я можу говорити про біль словами, я можу її озвучити, мені від цього стає легше, і ті, хто читають мою поезію, вони бачать теж себе там, у ній, і їм теж стає легше від того. Для мене поезія – це і є моєю внутрішньою опорою.
Свій біль та переживання жінки розповіли на мотиваційному заході «Незламні матері. Історії сили та відваги» у Рівному. Крізь сльози вражали силою духу, а також надихали прикладом, бо не припиняють боротися і продовжують працювати заради перемоги. Захід відбувся напередодні Дня матері, аби довести, що роль жінки-матері надзвичайно важлива у час боротьби за свободу. Анна Яцук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Третій щорічний благодійний фестиваль «Великодні пісни-співи» відбувся у Рівному. У стінах місцевого костелу святого Івана Павла Другого зібралися більше двадцяти п'яти колективів із усього регіону, аби прославити Христа і зібрати кошти на потреби зе ес у. Більше у наступному сюжеті. Цими вихідними у Рівному лунали великодні піснеспіви. Третій щорічний благодійний фестиваль вже традиційно організували у костелі святого Івана Павла Другого.
Заход присвячений славлінню Господа нашого і великодні пісні співи. Всі пісні, які будуть славити Господа. Захід у нас благодійний. Ми теж будемо збирати для наших хлопців, для наших, ну, для Збройних сил України. І це буде теж одне із таких внесок благодійний, це теж на, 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 цей, на цю потребу.
До заходу долучилися понад двадцять п'ять колективів із Рівного та області. Викладачка Рівненської дитячої музичної школи за числом два Олена Огонь поділилася, на фестивалі їх заклад представляли чотири колективи.
Два дитячих хорів молодших класів, серед яких я керівник власне хору «Камертон», фольклорний гурт «Уляночка» і один хор учнів старших класів. Ми щороку оновлюємо репертуар. Завжди є веснянки, завжди є твори, які прославляють Воскресіння Христа і такий різноманітний репертуар, але тематика великодня.
Ольга Тивонюк, керівниця церковного хору Свято-Михайлівського собору міста Костопіль, розповідає, колектив вже не вперше доєднується до великодніх та різдвяних піснеспівів.
Це заходи чудові, тому що вони дозволяють поспілкуватися із колективами, тому що тут є багато знайомих наших, навіть не з міста Костополя. Також прославити Христа, прославити його народження. Ну а для нас, хористів церковних хорів, важливим є те, що ми доносимо молитву українською мовою, нашою рідною мовою, яка є зрозумілою для кожного українця.
Під час заходу не тільки співали, а й донатили на Зе Ес У, а усіх учасників в кінці нагородили кубками, дипломами, відзнаками від Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку. Юлія Смаль, випуск новин. Верес зазнав другої поспіль поразки. Цими вихідними рівняни на рідному авангарді поступилися київській Оболоні з рахунком нуль два. Ще у першому таймі червоно-чорні залишилися у меншості. Дві жовті картки отримав Куція. Після цієї поразки Верес опустився на восьме місце турнірної таблиці. У цьому сезоні рівнянам залишилося зіграти ще три матчі, два з яких на виїзді. Баскетбольний клуб «Рівне» поступився у вирішальному матчі за бронзові медалі Суперліги черкаським «Мавпам» з рахунком сімдесят чотири вісімдесят. Найрезультативнішим у складі рівнян став Олексій Соловйов, в активі якого дев'ятнадцять очок. Відтак, за підсумками сезону у наших баскетболістів четверте місце. Минулого року Б К «Рівне» виборов срібні медалі Суперліги.
Я не бачив у багатьох гравців в очах вогня. І я настільки побачив, що ну, це не потрібно було декому. Тому і були такі речі, на які я не міг повпливати взагалі. Це не повага і грати так перед своїми вболівальниками.
Це уся інформація станом на цю хвилину. Команда «Сфери» продовжує інформувати вас про головне на нашому офіційному сайті та на сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе, до зустрічі завтра.